Та, але в нас вже є гість, якого ми чекаємо, і вже запрошуємо до нас. Це Сергій Нужненко, 32-річний кіровоградець, який був одним із 9 в'язнів Банкової. Так його і 8 ще інших хлопців називали через звинувачення тодішньої влади в організації штурму адміністрації президента 1 грудня. Ми пам'ятаємо ці події. От, прийшов, насправді, Сергій всього-навсього пофотографувати все, що там було. От, але отримав за це численні забої, гематоми і вирок на 2 місяці утримання під вартою, правильно? Абсолютно.
Сергію, ну рік вже минув, вам вже легше про це все згадувати?
Ну, в принципі, так, легше з одного боку, але з іншого боку, ніхто не покараний за цей час, ні судді, ні прокурори, ні слідчі, які це все. Тобто, в принципі, з цього боку гірше.
Для вас це був шок, коли ви з тим всім коли не стикнулися, а коли вас просто змовили?
Ну, так сталося, що якби в мене була перша частина, це було 1 грудня, коли сталися ці події, а інша ситуація в мене була 18 лютого на Інститутській, тобто я там постраждав ну, інший раз, тобто, то, в принципі, один якби шок перекрив інший шок, так би мовити, якщо можна сказати.
Ви не шкодуєте, що через все це пройшли?
Ні.
Що, ну, чому ні? Що це вам дало?
Ну, це дало, мабуть, провірити себе, своє ставлення до самого себе і до свого, ну, до свого характеру, мабуть, в першу чергу.
Як вважаєте, ну, добре, що був Євромайдан? Це який сьогодні день взагалі, з яким відчуттям ви?
Це свято, не знаю, для декого це, там все ж таки хтось каже, що що це перемога, є що там відсвяткувати, можливо, для когось це день просто пам'яті.
Я б не назвав би це святом би і не святкував би. В принципі, це скоріше день пам'яті. Тобто це не може бути свято, бо, по-перше, якби військові гинуть до цього часу на Сході, до цього часу ніхто не покараний за ті, ну, може, це банальні слова, за ті події, що були на Майдані, тобто це святом називати, ну, не можна, тобто ні в якому разі.
Я лише знову ж таки так хочу сказати, ми казали про це з попереднім гостем, з Максимом, що якби не повалили б тоді Януковича, зараз було б, напевно, набагато гірше.
Ну, ми, мабуть, би, у нас не було що порівнювати, тобто.
Ну, в нас так, в нас...
Просто, мені здається, якби на країни, а в країні залишились ті люди, які не мають можливість виїхати, і вони просто, ну...
То виїхали б інші люди, так виїхали одні.
Ну, виїхали б люди, які починався Євромайдан, або б вони сиділи в в'язниці.
Ті, які починали, активісти, там, ті самі політики, які зараз при владі, їх би просто вимушили виїхати з країни, і в країні просто б залишилося, ну, у нас би була б копія Білорусі просто і все.
Ви пам'ятаєте свій перший день на Майдані?
Ну, так сталося, що перший день був якраз 1 грудня.
Це перший раз, коли ви прийшли і одразу.
Так. Просто за інших обставин я не міг просто бути, а якраз перший раз я був на Банковій. Ну, на Банковій.
Що там відбулося? Ви прийшли просто як кореспондент познімати?
<clears throat> Я прийшов як фотограф, тобто я був вдень знімав просто і інший раз. Я прийшов вже на Банкову, тобто ввечері просто подивився, прийшов додому, бо такі там відбувалися події, я взяв камеру і пішов туди знімати. Так було.
Вдень так стільки багато людей, це так святково, і потім такий контраст.
Так.
Був такий, ні?
Ну, воно, коли був на Банковій, воно зразу було видно, що це провокація. Просто це, ну, не могло бути щось якесь там, щоб це було люди. Да, можливо, там частина людей, активістів приєдналися до того, там, того самого штурму, але основна частина це були провокатори. Тобто.
Там було братство Корчинського якось помітно.
Ну, за цей час, тобто, я трохи якби, ну, познаходив тих людей, які були на Банковій, які робили цю провокацію. Тобто це частина людей, які робили провокацію останній раз біля Верховної Ради 14 жовтня. Тобто це ті, в принципі, ті самі люди. Тобто те, що я дивлюся по їхній переписці, дивлюся, це ті самі люди.
Може, це просто якісь радикали, там, не знаю, особливо радикальні.
Ну, можливо, радикали, а можливо, просто люди, які там вважають, що...
Тобто ви зробили таке ще внутрішнє розслідування своє.
Ну так, просто було дуже цікаво зрозуміти, що то були за люди і...
Зі слідством не поділилися цим?
Ні. Ні, ну, слідство, я гадаю, воно саме все знає, тобто, але за цей час, що пройшов, принаймні, з прокуратури ніхто не цікавився, тобто, якимось там.
А як вас взагалі звинуватили в організації?
Як затримали вас там? Це вас затримали на місці чи потім прийшли вже?
Так.
Ну, взагалі мене затримали, якщо так вважати, на сходах адміністрації президента, бо коли мене, так би мовити, я познайомився з Беркутом, мені працівники там внутрішніх військ, медики наклали допомогу.
Познайомився з Беркутом, маєте на увазі, коли вас там добряче відлупили.
Так. Ну, зробили масаж, можна так сказати. Тобто, а мене просто якби працівники внутрішніх військ відвели на вже саму територію адміністрації президента, де там якби першу допомогу медичну надали, тобто там обмотали голову, бо вона була розбита, і, в принципі, залишили там на сходах адміністрації президента.
Ви були з камерою, було видно, що ви журналіст, фоторепортер.
Так. Через хвилину, я сидів якби там на сходах, якраз там були поранені також солдати внутрішніх військ, тобто ми якби чекали швидку. І хвилин через 15 до мене прийшов працівник, мабуть, або держохорони, або працівник СБУ, він не представився, тобто, але він є там на відео. Він спитав, хто я такий, сказав, що я фотограф, але в мене якби нема посвідчення, тобто там журналіст або фотокореспондент якогось там видання. Тобто, ну і він якби силою змусив мене прийти до того місця, де вже лежали хлопці, інші затримані. І якби сили силою лягти на землю. Тобто, і потім вже якби в лікарні мені, ну, хлопці сказали, що Що міліціонери між собою розмовляли, що їм не вистачає людей, що потрібно ще затримання. Тобто була дуже мала група. Тобто на той час там було шестеро чи семеро хлопців, тобто їм треба було більше просто людей.
Угу. Це просто, угу.
Виконання плану.
Просто на нещасливому місці опинилися.
Ну,
І
Вас забрали з лікарні потім вже, так?
ні, там така ситуація склалася, що якби, ну, коли був суд перший в Шевченківському, вийшло, якби це вже, в принципі, на совісті судді. За офіційними документами мене перший раз затримав Печерський райвідділ о 18 годині, саме на Банковій. І другий раз мене затримав вже слідчий комітет на вулиці Братиславській, в лікарні швидкої допомоги. Тобто виходить, що якби за якісь там 8 годин мене два рази затримували. Тобто. І, в принципі, в суді суддя вже відштовхувалася від затримання о першій годині ночі вже в лікарні. Тобто був часовий термін, який там є на затримання, оголошення там якби підозри, тобто якраз вони від цього відштовхувалися. Тобто, ну, але суддя, ну, не брала там до уваги ні там, що мене виявили камеру, ні там планшет при собі, ні якісь там докази, що я був в іншому часі. Ну, тобто,
рішення тоді робили просто під копірку.
так. Тобто рішення робилось під копірку, і, в принципі, суддя на цей час працює, в неї все добре, є те, що я знаю. Тобто,
Ви не визнались?
Та сама суддя працює в тому
А.
так.
самому суді. Нагадайте, що який це суд?
Це Шевченківський, суддя Малиновська.
Суддя Малиновська.
Так. Ні, я вину не визнав, тобто і на той час, якби і тоді б і не визнав, бо не вважав себе винним. Ще з одних таких цікавостей у нас, коли був апеляційний суд, до нас в лікарню, ну, там в спецбокс міліції приїхав один із помічників прокурорів міста Києва і пропонував усім цукерки. Ви зараз визнаєте свою вину, і ми вас відпускаємо всіх додому. Тобто, щоб, ну, ви не їхали завтра в суд, там, це ж ви розумієте, суд може не визнати, ну, може не дати вам апеляцію, а зараз ви визнаєте свою вину і вас відпускаємо. Ви там перекваліфікуємо вашу статтю там, на хуліганські дії, ви там платите штраф 500 гривень там, чи 600, і ви йдете додому. Ну, декілька хлопців, які визнали, там була навіть така ситуація, що слідчий сам заплатив штраф цей, щоб тільки відпустити людину, закрити справу. Тобто
Угу.
З альтруїзму такого?
їм були треба якийсь показчик. Тобто.
Ага.
Тому що якби ми не йшли на якихось там бандитів, або ще на когось, або як я те ще читав там, ну, тобто такого, тобто.
То вас там ще могли там мало не терористами представити?
Ну, терористами нас не представили, нас представляли якби там злочинним угрупованням, яке там організувалось, тобто, і в захваті, тобто, адміністрації президента, я так розумію, тобто.
А ті, хто з вами разом звинувачувалися у цьому, там були люди, які реально могли це зробити? Чи це просто всі були такі, як ви?
Як вам сказати, тобто, можливо, там і були ті люди, які, можливо, там прийшли з іншою метою, а не були просто там, я пофотографувати, там один у нас хлопців-журналіст, він був як журналіст, тобто інші там просто були як випадковими, там, ну, не перехожими, да, вони там споглядали, але ніяких дій протизаконних вони не робили. Тобто.
Ви ніяк ні з ким там <laughs> не здружилися?
Ні, ми якби спілкуємося з хлопцями, з якими ми разом перебували в лікарні, тобто в спецбоксі.
Лікарня.
Якби з цими хлопцями ми спілкуємося. Тобто.
Була тоді підтримка з боку людей, відчувалася? Бо ми намагалися тоді висвітлювати
І
Ну,
якнайширше ці всі суди жахливі.
приходили під суд.
перший день в лікарні взагалі був, ну, незрозумілий, тобто не сама незрозуміла ситуація, плюс невідома інформації. Тобто міліціонери нам приходили там через решітку, говорили, що опозиція назвала вас провокаторами і все, тобто готуйтеся там до 8 років. Уже після першого суда Шевченківського пішов інформаційний розголос, і трошки якби ситуація змінилася. Змінилося ставлення лікарів, змінилося ставлення тих самих міліціонерів, бо вони зрозуміли, що, ну, вони бачили, що, вибачте, звичайні люди, тобто з вулиці, тобто змінилось трошки ставлення, почало щось рухатись, тобто якась там підтримку ми відчували, бо якби там приходили інколи депутати туди, стукали в двері, але якби їм, звісно, туди ніхто не відкривав, їх туди ніхто не впускав просто.
Що було в лютому? Вас потім, ви 2 місяці перебували в ув'язненні?
Я ні, я був ув'язнений до апеляційного суду, якраз той день, коли був штурм Майдану, десь 11 грудня. Тобто потім нас якби суд випустив, і я до кінця грудня перебував в лікарні, тобто, бо, ну, знайомство з Беркутом воно було не дуже добрим, так би мовити, для здоров'я.
У вас були серйозні травми.
Тобто, так, були дуже серйозні травми, тобто я десь до кінця грудня перебував в лікарні на стаціонарі, потім ще в січні місяці я ще так само був, але вже лікувався вдома.
А потім знову пішли на Майдан в лютому.
Так, ну я був на Майдані якби час від часу, по можливості, там, що здоров'я допомагало. А 18-го я був як фотограф на Інститутській. Ми були тоді на зустрічі, у нас вранці була зустріч там з представниками європейських, ну, там, організацій з катувань, тобто, а потім після цієї зустрічі якби я поїхав на Інститутський фотограф. І вже, в принципі, якби в кінці я там збирався їхати, коли почався вже штурм, почалася паніка, тобто десь коли там близько 3-4 години, тобто, ну, і, якби так би мовити, потрапив в цю ситуацію просто. Потім був якби там Жовтневий, який там штурмував Беркут, потім був будинок профспілок, тобто у мене було там розбите коліно, нога, тобто, і потім була в подальшому якби операція в Польщі і тривале, тобто, лікування.
Ви спостерігали за тим всім зсередини і, як ви вважаєте, ну, просто знаєте, я що хотів сказати, ми говоримо зараз про те, що там Щоб, напевно, не варто, щоб був якийсь елемент помсти. Сьогодні вже, коли ми кажемо саме про цих беркутівців, наприклад, тих правоохоронців, як ми тоді в лапках ті могли їх казати, та у вас є бажання, щоб ті люди, які били вас, калічили, були сьогодні покарані?
Чи є щось, можливо, більше, вище якась?
Чи вони покарані? Чи все-таки важливіше, щоб була покарана, наприклад, та сама суддя, яка лишилась на своєму теплому кріслі?
Я розумію, тут,
Тому що кого легше пробачити в цій ситуації, а кого пробачити не можна?
ну, мінімум, якщо брати по працівниках там міліції, там Беркуту, мінімум, я вважаю, що повинен все одно бути суд, їх повинні визнати винними, і вже на розгляд президента, президент може їх там амністувати. Але повинна все одно працювати судова система, тобто не можна просто там, ну, ми вас пробачаємо, ми вас пробачили, вас теж пробачаємо. Тобто суддя, яка порушила купу там норм, я розумію, що вона просто гвинтики там сказала, ну, від цього, вибачте, нікому не легше.
Угу.
Тобто.
А взагалі слідство, ви ж пам'ятаєте людей, які вас били в перший раз, другий раз, ви можете їх опізнати, можуть бути якісь слідчі дії, що взагалі відбувається?
Ну, на жаль, якби на Банковій це було дуже темно, ну, вже вечір був пізно.
Ну, і ми пам'ятаємо, як вони виглядали, всі однакові в цих шоломах, там навіть ці номери на шоломі було важко.
Тобто впізнати це просто, ну, це тільки можливо за справою, тобто в мене є в справі, тобто визначені, які там були полки Беркуту на Банковій, тобто, можливо, тільки за цим там командирів, можливо, тільки можна притягнути, якщо це було, ну, тобто з їхнього боку працівників було перевищення.
Нереально. Угу.
А на інститутській це взагалі просто, ну, в тій ситуації, тобто, можливо, там щасливо, що це закінчилось так, а не закінчилось по-іншому. Тобто.
Ну, вони себе хоч трохи стримували, чи було таке відчуття, що це просто розправа над беззахисними вже людьми?
На Банковій?
Я маю на увазі зараз про Інститутську, 18 число.
Інститутська. Ну, інститутська, розумієте,
Я застав тільки самий початок того всього жаху.
коли просто почалося, там почалася дуже велика паніка, тобто, і там уже, знаєте, було все, якби, ну, словами це, мабуть, не передати, тобто, просто те, що почалось потім. Тобто, почалося дуже, дуже швидко і, ну, з боку інститутської. І просто так сталося, що коли це все, якби, ну, сталося, тобто, мене там добрі люди затягнули в Жовтневий, і хвилин десь, можливо, через 10 почали штурмувати вже спершу, здається, солдати внутрішніх військ, потім Беркут.
Угу.
Вони просто почали бити вікна, тобто там почалась так само вже паніка в цьому, ну, Жовтневому. Мене просто, якби там лікарі дали халат медичної служби, просили заховати фотоапарат, і ми через там чорний вхід запасний, тобто спускалися вже на Майдан, але спускалися там якби так обхідними стежками. Тобто, ну, нам ще в кінці там Беркут постріляв резиновими кулями, але ми вже були дуже далеко, тобто, і це, в принципі, ну, не мало такого там сильно фізичного, тобто, дії.
Ох, ми запрошуємо сьогодні в гостях.
Все це нахлинуло, згадалося.
Якось просто вже давно не переглядали, дуже багато подій відбувається зараз на Сході, і якось занурені повністю в ті події, і не так часто доводиться, і якби ми згадуємо те, що було на Майдані, і передивляємося відео, і згадуємо вголос ті всі події.
Та.
Сьогодні у нас у студії марафон, присвячений Дню Гідності, Дню Свободи, тим подіям, які ми пережили в кінці 2013-го, на початку 2014 року. Нагадаю, що 21 листопада, саме рівно рік тому, перші люди вийшли на Майдан Незалежності, незадоволені зупинкою переговорів щодо підписання угоди про асоціацію. У нас в гостях був Сергій Нужненко.
Хочу наостанок тільки ще раз підкреслити, це людина, яку тоді засудили під копірку з багатьма іншими як організатора там заворушень 1 грудня.
Крім того, що жорстоко побили, ми бачили ці жахливі кадри по той бік Банкової.
Так.
Ми бачили, як за парканом там знущалися і били цими палицями, просто натовпом беркутівці кидалися на людей, яких вдалося туди затягнути, і били. Тому можна собі уявити, що ви пережили після тих всіх травм.
Але мені все одно здається, що з беркутівцями, з цими добре, в них там, не знаю, як це називається, теж якийсь стан афектації, в них є, як це називається, коли виконавець занадто старається, їх накручують. Це звичайні прості хлопці з іншого боку і так далі. Але історія про те, що суддя, яка вас засудила, вона далі сидить в своєму кабінеті, мені видається погана історія, власне, на річницю подій того часу. Але, ну, принаймні, раді, що з вами все гаразд.
Якщо можна, ну, так би стало, що тоді, можливо, це недоречно.
Так. Так.
В Шевченківському суді тоді 3 грудня одним із політиків, який нас захищав, був президент, який зараз є президентом, пан Порошенко. І таке відчуття, що якби, ну, у нього, що одного президента у нас згубила жадність, а іншого, мені здається, губить дуже погана пам'ять. І плюс, якби, ну, не знаю, це може там прорекламувати, ми 1 грудня, десь, можливо, в першій половині дня, ну, якби ми в подальшому це якби повідомимо, ми хочемо зробити невелику акцію на вулиці Банковій.
Угу.
Тобто, ну,
Люди, які тоді були незаконно засуджені і постраждали.
так. Тобто це, можливо, в першу чергу це нагадати президенту, ну і політикам, прокурору, що, ну, вони не роблять свою роботу просто.